З 1 січня 2025 року стартувала в Україні нова система оцінювання повсякденного функціонування людини з особливими потребами. Це процес, який стартував не лише в медичній сфері, це глобальна структурна реформа застарілої і корупційної системи МСЕКів. В цю реформу включаються мультидисциплінарні напрямки роботи, включаються декілька різних структурних організацій, які надають допомогу і підтримку людям з інвалідністю, людям з особливими потребами. А саме це і медицина, це і пенсійний фонд, і органи соціального захисту. Безумовно, що перший крок зроблений в системі охорони здоров'я, а саме замість застарілих експертних команд МСЕКів створені експертні команди на базі закладів охорони здоров'я. Членами експертної команди в першу чергу стали практикуючі лікарі різних напрямків, різних спеціальностей. Це і терапевти, кардіологи, неврологи, травматологи, хірурги, лікарі онко або ендокринологічного напрямку. Чому відбулась і в чому позитив для людей, для користувачів цих послуг? Перше – це відкритість і прозорість системи. На сьогодні людина не повинна збирати багато паперових довідок, висновків, заключень і самостійно нести на комісію. Направлення і документи, які необхідні для проведення оцінювання, формуються в електронній системі, яка створена Міністерством охорони здоров'я України. Зареєстровані в цій системі всі лікарі, які можуть виконувати функцію лікуючих лікарів. Направлення формується електронно, і експертна команда також отримає ці документи в електронному форматі. Документи отримує і перший контакт для опрацювання документів здійснює адміністратор команди. Далі, якщо необхідно доповнити документами неповний пакет документів, адміністратор зв'язується з лікуючим лікарем, перенаправляє документи до опрацювання.
І якщо всі документи зібрані, необхідний пакет документів, ця справа передається на розгляд експертної команди. Графік розгляду експертних команд справ формується також в електронній системі. Експертні команди заздалегідь не знають прізвище, ім'я по батькові і дані пацієнта, якого вони будуть розглядати. І пацієнт не знає, хто конкретно з лікарів буде розглядати його справу. Це один із кроків запобігання корупційної складової, на яку так часто жалілись наші громадяни при попередній системі експертної оцінки. Ще які кроки робляться для прозорості і відкритості цього процесу. Пацієнт, який йде на оцінювання, за свою заяву, яку він може подати через лікуючого лікаря або безпосередньо адміністратору команд, може взяти з собою людину, яку він хоче, щоб була присутня при процесі оцінювання. Окрім того, пацієнт може взяти і проводити аудіо і відео запис під час проведення його особистого оцінювання. Окрім того, ті пакети документів, які в електронному форматі повинен подати лікуючий лікар, вони спрощені, вони набагато зменшені і не потрібно довідки з пенсійного фонду про заробітну плату, про соціальний статус. Експертна команда оцінює суто виключно медичну складову. Для того, щоб збільшити доступність оцінювання до людей з обмеженими фізичними можливостями, з проблемами з пересування, передбачено 4 форми оцінювання, проведення оцінювання. Це заочна форма, коли пацієнта запрошують на огляд до експертної команди в зазначений заклад і визначений час. Друга – це заочна форма, коли в експертній команді є всі підстави і всі документи, підтверджуючи певні важкі діагнози, які підтверджують, що пацієнт не може, в нього є перешкоди для того, щоб він прийшов на оцінювання. Перелік захворювань і станів визначений нормативними документами, які допомагають прийняти рішення як лікуючому лікарю, так і експертній команді щодо заочного форми розгляду справи. Окрім того, є дистанційна форма і виїзна. Дистанційна форма – це коли проводиться огляд пацієнта або оцінювання за допомогою телемедичних засобів комунікації, це і відеозв'язок, і обладнання для телемедицини.
І виїзна форма – це коли команда експертних фахівців виїжджає до місця перебування пацієнта, коли пацієнт у важкому стані знаходиться в якомусь закладі охорони здоров'я і потребує проведення оцінки повсякденного функціонування. Ці всі можливості покращать, полегшать доступ наших громадян до того, щоб вони отримали оцінювання повсякденного функціонування і висновок, чи підлягають вони призначенню групі інвалідності або підлягають визначенню відсотку втрати працездатності. Створення експертних команд – це непростий шлях, оскільки це практичні лікарі, які раніше не займались оцінюванням цим родом діяльності. Для них Міністерством охорони здоров'я України розроблені і вже проведені протягом грудня-січня місяця велика кількість вебінарів, навчань, створені чати для постійного консультування і клінічної підтримки лікарів для того, щоб вони прийняли виважене і правильне рішення. Залишається можливість оскарження рішення експертної команди. Але якщо раніше це оскарження пацієнт писав і його справу, перепрошую, перекидали з одної комісії на другу комісію, на сьогодні визначений чіткий шлях оскарження. Міністерством охорони здоров'я України створений центр оцінювання, який базується в одному з закладів в місті Дніпро, і пацієнт або лікуючий лікар за заявою можуть направити справу і відповідні документи на оскарження напряму на центр оцінювання. Як відбувається інформування пацієнтів про час розгляду, про результати розгляду? Перше, за вимогами нормативних документів, які вже прийняті, пацієнт після того, як його документи в електронному вигляді направлені на заклад охорони здоров'я, в якому визначена команда, яка буде проводити за своїм напрямком оцінювання, пацієнт повідомляється письмово на електронну пошту, якщо вона в нього є і він її вказав, або листом до замовлення від закладу охорони здоров'я. А на сьогодні дозволяється в телефонному режимі, оскільки навіть листи до замовлення можуть зайняти певний проміжок часу. Для того, щоб пацієнти одразу отримали інформацію, адміністратори інформують про те, що їх справа прийнята до розгляду, і інформують про дату проведення розгляду.
Висновок, який дається пацієнту, він відрізняється від той довідки МСЕК, які видавались раніше. Це електронний витяг з рішення експертної комісії по проведенню оцінювання з повсякденного функціонування, який може видаватись пацієнту на руки, може відправлятись знову ж шляхом електронного зв'язку на електронну пошту або листом до замовлення. Окрім того, формується витяг з рішення експертної команди для Пенсійного фонду України, який передається безпосередньо з закладу визначеною особою до визначеної особи сервісного центру Пенсійного фонду України у Вінницькій області або в тому регіоні, де було проведено оцінювання. Це унеможливлює також певну корупційну складову щодо певної заміни або втрати документів від експертної комісії до пенсійного фонду. Є визначені особи, які безпосередньо в закладі охорони здоров'я і в пенсійному фонді відповідають за передачу і прийняття цих документів. Документ для ТЦК та СП може видаватись витяг з рішення пацієнту на руки для того, щоб він надав для територіального відділку ТЦК та СП, або надсилатись також з закладом охорони здоров'я шляхом до електронного документообігу на територіальні відділи або обласний ТЦК та СП. Ми намагаємось позбутись того корупційного досвіду, який був внаслідок роботи МСЕКів. Лікарі намагаються якнайшвидше опанувати всі методики оцінювання. В цьому їм допомагають фахівці в нашій області, це фахівці Вінницького національного медичного університету імені Миколи Івановича Пирогова. В цьому допомагають фахівці Міністерства охорони здоров'я України. І ми впевнені, що нам вдасться максимально ефективно запровадити нову систему в найкоротший термін. На сьогодні у Вінницькій області залучено 13 закладів охорони здоров'я, в яких працюють на сьогодні і зареєстровані і працюють 43 експертних команди. У зв'язку з великою кількістю онкопацієнтів і складністю діагнозів, і складністю їх оцінювання, в нас Ще три команди онкологічного напрямку на базі Подільського регіонального центру онкології. І перші справи, які в нас були розглянуті, це були справи, які розглядала експертні команди наших лікарень з 6 січня. З 6 січня вже розглянуто і прийнято рішення по більше ніж 300 справ. Більшість цих справ – це ті документи, які були передані з МСЕКів, які МСЕКи не встигли розглянути до 27 грудня 2024 року. Це був крайній термін, коли МСЕКам дозволялось розглядати справи. Сьогодні вже більше 100 документів отримали наші заклади охорони здоров'я в електронному вигляді шляхом формування електронних направлень лікуючими лікарями. Хочу зауважити, лікуючим лікарем може бути лікар як загальної практики сімейної медицини, так і вузький фахівець, у якого лікується або спостерігається пацієнт. І це стосується як комунальних, так і державних, і приватних форм власності закладів. Таким чином, до нової системи залучені заклади всіх форм власності. І на сьогодні ми бачимо, що частина пацієнтів оформляє документи і вибирає як лікуючого лікаря сімейного лікаря. Частина пацієнтів оформляє свої документи і електронні направлення у фахівців вузького профілю. Це фахівці або стаціонару, або поліклініки, районних лікарень, міських лікарень і обласних закладів. Для наших захисників, які служать в Збройних силах України, є свій шлях, свій алгоритм подання документів на експертні комісії. В першу чергу необхідно пройти ВЛК для отримання рішення військово-лікарської комісії. І далі шлях відпрацьовується згідно чинного законодавства. Сподіваємось, що якнайближчим часом Всі, хто подав документи, хто очікує рішень, отримують інформацію, повну інформацію про стан розгляду документів, про рішення експертних команд. Наші заклади охорони здоров'я, лікарі, фахівці-адміністратори, які працюють в експертних командах, роблять все можливе для якнайшвидшого і якнайефективнішого розгляду справ пацієнтів, для того, щоб кожний громадянин України, кожен житель Вінницької області зміг отримати ту підтримку держави і той захист, соціальний захист, який їм необхідний за станом їх здоров'я.